Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів. Перед мікрофоном Володимир Пилипенко, і ми розпочинаємо чергову просту історію. Сьогодні в гостях у простої історії я вкотре радий вітати Максима Блакитного. Вітаю.
Доброго дня.
Максим Блакитний, кандидат історичних наук, директор обласного історичного музею Василя Тарновського. І ми говоримо сьогодні про історію одного експонату. Власне, продовжуємо цей цикл програм про історію одного експонату. Ми вже говорили з паном Максимом про шату Троїцької Іллінської ікони. І сьогодні будемо говорити про ще один експонат із колекції музея, про дзвін Полуботка. Отже, ну, здається би, дзвін. Що в ньому цікаво? Чому ми говоримо, що цей експонат має гарну і цікаву історію? Будь ласка.
Ну, передусім, то, що ми знаємо за радянської окупації, бо коли Україна перебувала під радянською владою або владою більшовиків, то ставлення до церков, то в більшості це закриття монастирів, то церков, це вилучення різноманітних цінностей, в тому числі вилучення дзвонів, фактично з подальшою їх переплавкою. І в більшості дзвонів, якщо ми говоримо про територію, зокрема Чернігівщини, Чернігово-Сіверщини в широкому такому сенсі цього слова, то більшість дзвонів, вона фактично була, ну, фактично дзвонів не залишилося, тобто вони були фізично знищені. І тому те, що дзвін, хоча б цей, навіть якщо б ми не, ну, це не дзвін, ну, знали б, що це не просто дзвін Полуботка, це також дуже велика заслуга, що він, по суті, зберігся, його саме музейні співробітники зуміли зберегти. Ну, а сам дзвін цікавий тим, що він був зроблений ще відлитий за життя Павла Полуботка.
Це той дзвін, який голуб?
Ні, на жаль, це просто дзвін Полуботка, голуб – це дзвін Івана Мазепи, який, да.
Ага. А, це той дзвін Іван Мазепа, який кудись туди, чи в Оренбург, чи в Єкатеринбург, кудись туди в Сибір був вивезений, так?
Да, поки ще залишається там, на жаль.
Ага.
Ну, сподіваємося, будемо, звісно, на повернення, можливо.
Значить, ми знаємо історію цього дзвону Полуботка?
Так, знаємо, дзвін був відлитий коштом саме чернігівського полковника Павла Полуботка.
Ще полковника, не гетьмана.
Да, саме так, не наказного гетьмана, 9 квітня 1720 року, очевидно, за старим стилем, для Застриженської Вознесенської церкви, тобто якою фактично опікувався або ктитором, тобто донатором якої був, власне, Павло Полуботок.
Слухайте, а Воскресенська церква, я знаю, стояла Воскресенська церква в 19 столітті на перехресті вулиці Шевченка і нинішньої вулиці Оборонців Чернігова.
Недалеко від міського парку сучасного. Але я пам'ятаю, що була ще якась Вознесенська церква. Це та, яка стояла поближче туди до маєтку Лизогубів? Ну, перепрошую, до маєтку Полуботків?
До маєтку саме Полуботка, так і вона була дерев'яною, знову ж таки, там, да, як і будь-яка церква, тут це дуже насичена історія, і вона фактично, да, змінила потім місце своє розташування, а дійсно саме у перший або кінець 17-го, початок 18 століття вона ближче саме до маєтку Полуботка, власне, по суті, на березі, недалеко від берега річки Стрижень знаходилася.
Ага. Угу. І наскільки дорого було виливати дзвін? Тобто я розумію, що це дорого. Власне, мені цікаво, наскільки це дорого, тому що, ну, матеріал – це мідь і бронза. Це якісь, ну, навіть бронза, це просто сам по собі матеріал страшно дорогий.
Саме так, це, да. Ну, фактично, якщо казати про ну, ту традицію, яка там складалася або вже склалася на той час, це саме, очевидно, козацька старшина бажала себе ще за життя якось увічнити свої справи, тобто, щоб ну, серед тих мешканців України, тобто козацтво, селянство, які на той час населяли, тобто і не тільки там політичних, військових справ, але саме і в духовних, тобто в плані меценатства, благодійності, і фактично надавали різноманітні пожертви. Не тільки кошти, тобто безпосередньо прямі, тобто грошові вже вливання, але дійсно саме такі речі, і дійсно лиття дзвонів це було передусім було дуже важкий сам процес, тому що центрів ливарництва на території Чернігівщини не так було багато. Це, по суті, Новгород-Сіверський, Ніжин, Глухів, Стародуб і Почеп. Тобто в
То в Чернігові не виливали нічого.
Чернігові ми зустрічаємо згадки про лиття окремих дзвонів, але це вже десь 19 століття, коли майстер, по суті, приїздив, очевидно, з бригадою майстер.
Ага. Як це називалося? Лютвисарство?
Людвисарство, да.
Людвисарство.
Людвисарство саме так. Тобто лиття з міді бронза фактично виливали, звісно, не тільки дзвони, але й гармати, тобто і різні, тобто і дрібні, і великі там речі, і дійсно саме відливання цього дзвону, вага його понад, ну, 420 кілограмів, тобто це великий доволі дзвін, щоб його відлити, очевидно, ну, знадобилося немало і коштів, і, зокрема, фізичних, тобто потуг майстрів.
Людвисарство, так. Гармата. А де його лили?
Вочевидь, це мог бути і навіть і Київ, оскільки на дзвоні зазначено ім'я майстра Олексій Іванович. Тобто, ну, це майстер.
А щось про цього майстра відомо?
Ну, відомо, що він відливав якраз дзвони на території Києва, тобто для церков монастирів саме київських.
Ага, саме київський, так?
Да.
Ну, бо, мабуть, не було сенсу замовляти, скажімо, в Стародубі, щоб він їхав до Києва, якщо в Києві були свої майстри.
Дійсно, да. Відстань така. Хоча різні були, скажімо так, в цьому плані моменти, навіть якщо ми кажемо або звертаємося до дзвона голуба, тобто відлити в Глухові, фактично за часовим виміром, фактично, можна сказати, приблизно в той же час для Батурина, а згодом опинився в Домниці, в Домницькому монастирі. Тобто дзвони перевозили, ну, дійсно, да.
Ну, від Глухова до Батурина не так далеко, якщо чесно, там скільки, кілометрів 80?
Ну, тоді від Києва до Чернігова відносно, да, можна було, да.
Ну, так. Да. Ну і от, що ми взагалі знаємо про цю Вознесенську церкву?
Ну, то що, окрім дзвону, Павло Полуботок і вкладав і Євангеліє, і, очевидно, інші.
А це все збереглося, я наскільки розумію, в колекції музею є дуже гарне зібрання оцих, як вони називаються, вкладення, ну, цих подарунків до церкви, які робив полковник, потім
Ну, фактично, да. Піднесення, да, до козацької старшини, це ми можемо розповідати, ну, в більшості, звісно, Падоніна Барковського, чернігівського полковника, і, знову ж таки, наказного гетьмана, який, ну, від якого більше, скажімо так, таких предметів збереглося, який якраз саме до церков монастирів Чернігова вклав. Ну і також, да, дійсно, про Павла Полуботка, не тільки про дзвін, ну, але в більшості про дзвін, тому що дійсно дзвін має і тому, що, ну, чому ще він цікавий, що зображення родового герба Павла Полуботка.
це із серцем і стрілами.
Саме так. І відповідний напис, який говорить про те, що там цей дзвін був відлитий в такий-то час коштом Чернігівського.
Отже, добре, 1720 рік, не найкращий час для Гетьманщини. Петро І тисне страшно на автономію. Скоропадський, який на той час гетьман, так собі відбивається від цього. І в Чернігові полковником уже давно і довго є Павло Полуботок. Павло Полуботок, який має репутацію людини такої здатної захистити свободи вольності. Чи розглядаємо ми це піднесення як якусь політичну акцію? Чи краще ставитись до цього подарунку як до, власне, прояву релігійності і меценатства?
Я думаю, дійсно, це треба більше, тобто більш широко дивитися на цей такий вчинок і взагалі, очевидно, саме лінію Павла Полуботка щодо українських церков, монастирів, тобто взагалі української культури, очевидно, освіти, коли люди...
Але ж Полуботок, ну, він, наприклад, в моїй уяві він не асоціюється з великим меценатством. Зрозуміло, що він там допомагав церквам, але його меценатську діяльність не можна порівняти там з Мазепою, ну, з меценатською діяльністю Мазепи взагалі нікого не можна порівняти, але все одно Полуботки, в моєму розумінні, вони, ну, не такі яскраві меценати, вони підтримували церкви, але не так, може, Чи не те, щоб так публічно, чи
Саме так, да. Можливо, да, ми можемо також говорити про те, що якісь вчинки, очевидно, робилися і не публічно, вочевидь, навіть це могли бути внески, грошові внески до тих же самих монастирів, церков, які свого часу, можливо, підтримував і гетьман Іван Мазепа, а вже
який попав в опалу, а монастирі гроші потребували.
ті ж самі. Да, вже, очевидно, таке. Та, саме так, і, можливо, треба було час як почекати, і деякі могли дійсно якісь грошові ці надходження, можливо, і предметні такі внески могли просто не афішуватися.
Ага. А от я не пам'ятаю, чи ця церква згадується в описі майна Полуботка після того, як його вилучили.
Ну, згадуючи, да.
Да? Треба перечитати. Отже, дарують дзвін. Скільки потім простояла ця церква? І дзвін весь час був там, чи він десь мандрував з місця на місце?
Ну, очевидно, якщо і церква там змінювала свої географічні локації щодо безпосередньо в Чернігові, то і дзвін. Тобто, що дзвін опинився у музеї, тобто, знову ж таки, масова кампанія вилучення дзвонів, фактично їх, коли скидали з дзвіниць, вони розбивалися в більшості на шматки. Це, зокрема, ми можемо показати, ну, на прикладі дзвону того ж самого так званого Потьомкінського, тобто, або Борисоглібського собору, який, ну, фактично був знищений, хоча добре, дякуючи відомому мистецтвознавцю Стефану Таранущенку, ми маємо хоча б фотографію, тобто зображення. І 1930 рік, тобто масове вилучення дзвонів, і завдяки тільки, знову ж таки, чернігівським музейникам, історикам, краєзнавцям, за підтримки, знову ж таки, Української академії наук, тобто київських фахівців, науковців, вдалося відстояти деякі дійсно дзвони, які, на думку, знову ж таки, українських істориків, чернігівських істориків, мали передусім мистецьке значення, культурне, і тому і вдалося відстояти. Але, на жаль, більшість дзвонів, тобто це там відсотків, я думаю, 90-95, фактично на території Чернігівщини, вони були знищені. Тому ми, на жаль, також цей спадок культурний, мистецький, духовний, тобто, ну, він на сьогодні відсутній. Тому такі, фактично, це штучні дзвони, тим більше, можна сказати, іменні, тобто, які пов'язані з діяльністю конкретної особи, тобто представника козацької старшини, ну, це унікальні дійсно предмети.
Я нагадаю слухачам, що у ефірі Українського радіо Чернігів триває програма «Проста історія» з Володимиром Пилипенком, і ми говоримо про історію одного експоната, про дзвін, який був вилитий коштом чернігівського полковника Павла Полуботка і був презентований до Вознесенської церкви, яка стояла на застриженні біля маєтку самого Полуботка. Моїм співрозмовником є Максим Блакитний, директор обласного історичного музею, кандидат історичних наук.
Отже, продовжуємо розмову. Церква стояла, дзвін висів, потім більшовицький переворот, захоплення Чернігова. І ще в 20-х роках так-сяк ці церкви працювали, під кінець 20-х їх всі позакривали і певну частину тих, які дерев'яні, точно позносили, ті, які цегляні позалишалися ще стояти, а дерев'яні порозбирали. І потрапив дзвін до музею.
Саме так.
А хто конкретно був пов'язаний із цим процесом передачі дзвона? Це той Баран Бутович працював там.
Ну, фактично, це взагалі, можна сказати, плеяда тодішніх як і керівників, тобто адміністрації музею, так і дійсно фахівців, тому що цей процес доволі таки був важкий в тому плані, що дійсно дзвони не хотіли просто так віддавати, тобто коли вже або монастирі, церкви, ну, в більшості ми говоримо про церкви, були зачинені, і саме вилучення з церков в більшості по території Чернігівщини відбувалося. І коли вже на складах так званої організації РУД Металторг вони опинялися, тобто вилучити, тобто або точніше якось повернути дзвін, ну, або точніше, щоб дзвін потрапив до музею, це було зробити важко. Тільки, знову ж таки,
Тобто вони йшли, власне, як кольоровий метал на переробку.
просто, да, як кольоровий метал на переплавку, здається, там одна тонна бронзи на той час, якщо на рублі, значить, коштувала десь 700, здається, рублів, тобто одна тонна бронзи, да.
Ну, це дуже великі гроші.
Ну, дійсно великий, тому, очевидно, ця кампанія під таким виглядом, але, звісно, це боротьба з церквою, з пропагандою церковною, тобто, ну, знову ж таки, робився просто елементарний грабунок України.
Так. І цей дзвін не потрапив на склади цієї Рудметалторга.
Значить, він потрапив, але, знову ж таки, завдяки зусиллям чернігівських музейників, я вже казав, і за підтримки Київської, ну, Української академії наук, тобто киян, вдалося вже дзвін і Павла Полуботка, і дзвін з Домницького монастиря, і кілька ще дзвонів, саме, ну, щоб вони домогтися того, щоб вони потрапили до музею.
А хто приймав це рішення? Якесь міністерство? Ну, тоді ще, мабуть, комісаріати були.
Ну, це фактично на рівні вже керівництва тоді ще області не було. Да, ну, Чернігівський округ.
Губернія тоді ще була.
Тобто тоді, ну, фактично, завдяки перемовинам, які відбувалися в цей місцева ця влада, і кияни трошки натиснули, і тому вдалося, скажімо так, цей, ну, процес в плані дійсно збереження цінностей, ну, правильне русло спрямувати.
Так. І потрапляє дзвін до музею. Якісь дослідження проводилися?
Фактично, на той час, очевидно, можливо, ще коли йшов саме процес Ця кампанія з вилучення дзвонів, вже той же самий завідуючий відділом музею Степан Баран-Бутович вже, очевидно, почав або склав такий невеличкий дійсно нарис, каталог саме найбільш видатних дзвонів і гармат, які зберігалися в музеї, і дзвін Павла Полуботка, тобто потрапив. Фактично ми маємо перший такий опис, то, по суті, ну, невеличке дослідження, і він фіксується саме тут дзвін Полуботка, саме в цьому каталозі. Можемо, знову ж таки, казати про те, що Павло Полуботко, чи точніше Баран-Бутович на основі цих досліджень, то, зокрема, дзвону Павла Полуботка, намагався зробити, можливо, більш такі дослідження саме з історії дзвонів, але, ну, фізично йому це не вдалося зробити, оскільки через деякий час він був звільнений і, очевидно, ця справа, да.
Ну, а 30-ті роки не найкращі роки були.
Саме так.
А потім, під час Другої світової дзвін вивозили в евакуацію?
Дзвін виїздив, як і дзвін Голуба Івана Мазепи, тобто, як і за підрахунками музейних працівників, які працювали і під час Другої світової війни, після Другої світової війни, тобто 13 дзвонів виїхало в евакуацію з іншими, звісно, предметами, а повернулося тільки 10. Тобто, да.
Ну, голуб поїхав кудись далі.
Він залишився в одному з місць або локації, де перебували якраз окремі, ну, деякі цінності.
Це куди тоді? В Уфу вивозили?
Значить, в Уфу і в Чкалов, ну, сучасний Єкатеринбург. Да.
Угу. Ну, так далеко.
Да.
Да.
Ну і якраз
Ну і от повертається. Дзвін повернувся до Чернігова, музей запрацював уже в післявоєнний час, там з перервою, зрозуміло, на відбудову, на відновлення. Музей запрацював. Уже потім, в 60-ті, 70-ті роки дослідження проводилися.
фактично дослідження проводилися тільки на основі того ж самого каталога Баран-Бутовича, більш таких детальних, ну, власне, тобто ті там написи або зображення, які є, так що да.
Ні, ну зрозуміло, якщо ти написи дослідив, то вже нічого нового ти там не побачиш. А хімічний аналіз не робили?
Не робили. Тобто дзвін, він фактично хоч і трошки, ну, як дійсно помандрував, але в музеї, як після евакуації, так постійно, хоча музей змінював свої будівлі, але все ж таки дзвін саме вцілів, да.
А він повністю вцілів, тобто він не пошкоджений, повністю, повністю цілий. Добре, а скільки ще таких дзвонів пов'язаних із козацькою старшиною є в музеї?
Ну, фактично, якщо ми кажемо про дзвони дійсно 17-18, частина з них просто, можемо казати, пов'язана з давніми, ну, тими часами. На жаль, половина з них це дзвони, які не мають тільки, як, ну, тобто на собі позначку, тобто в вигляді дати, і не мають, відповідно, там якогось напису, який би підтверджував, що на кошти такого або іншого представника козацької старшини цей дзвін відлитий. І, по суті, дзвін Полуботка, знову ж таки, повторюся вже, унікальний, що в музеї, ну, фактично в більшості і, ну, на жаль, і немає. Немає таких дзвонів. В силу історичних обставин є дзвони, які і були, але були втрачені з тих або інших причин. Навіть на прикладі того ж самого дзвону Івана Мазепи, що коли, ну, не повернути.
А скільки в колекції музею дзвонів?
Значить, на сьогодні
Десь, ну просто порядок. 20, 30, 40.
фактично менше 20. Тобто і це, да, менше 20, і це дзвони.
Менше 20. Але це велика колекція вважається, тому що я розумію, що дзвони – це специфічна річ, і колекція дзвонів, ну це не колекція кераміки давньоруської, яка отака маленька.
Звісно, передусім це габаритні такі, ну, як ми знаємо, тобто фізично, тобто, да.
Це і простір треба, щоб їх і зберігати, і експонувати, ти ж не поставиш дзвони прямо на підлогу.
Саме так. Якщо з точки зору дійсно збереження, то як їх фізично знищували саме ось 30-ті роки ХХ століття, то це дійсно колекція в значній мірі, то можемо казати, що така дійсно велика, якщо і за габаритами передусім тих предметів. Якщо б з точки зору представлення географічної Чернігівщини, то, на жаль, в силу знищення дзвонів, то, ну, звісно, це фрагментарні якісь дзвони, які там пов'язані з тим чи іншим населеним пунктом. Є в музеї, ну, найдавніший, вважається найдавнішим датованим дзвоном. Він сам по собі невеличкий, десь 30 до 40, здається, сантиметрів, ну, якщо там висоту, то довжину, походить з Ріпок, тобто з Ріпецької церкви 1629 року. Це найдавніше датований.
Він датований.
Датований, да, саме. Тобто тільки дата, більше ніяких тобто написів. Ну, на той час так дзвони, очевидно, і традиція була такого саме лиття, тобто мінімалізм. А вже згодом, да, там бароко українське, можливо, да.
Бароко вплинуло і на те, як дзвони виглядали, так.
Можливо, знову ж таки, деякі впливи і Західної Європи, Центральної Європи, тобто коли, ну, все одно ця традиція, вона змінювалася, навіть, знову ж таки, відображені саме зовнішнього оформлення дзвонів, це також ми маємо. Знову ж таки, потім уже ця традиція під впливом уже більш, знову ж таки, Російської імперії, вона, да.
Ну, була стандартизація 19 століття, коли всіх під одну гребенку підстригли, зробили всіх однаковими.
Дійсно, да.
Ну, принаймні, спробували. Так.
Саме так.
Добре, тоді підбиваємо підсумки нашої розмови. Дзвін Павла Полуботка 1720 року, вилитий на замовлення чернігівського полковника для Вознесенської церкви в Чернігові на застриженні біля маєтку самого Полуботка. По сьогодні зберігається в колекції Чернігівського музею. Експонат І цікавий, і в зв'язку з буремною історією боротьби проти релігії, проти церкви вже в радянський час, можна навіть сказати, унікальний, тому що і збережений повністю, і розповідає нам про власне діяльність, меценатську діяльність ще не гетьмана, ще полковника Полуботка. Дякую за розповідь моєму гостеві Максиму Блакитному, кандидату історичних наук, директору обласного історичного музею. І нагадую слухачам, що в ефірі Українського радіо Чернігів тривала програма «Проста історія». Мене звати Володимир Пилипенко. Ми ж говорили про історію одного експонату, про дзвін, вилитий Павлом Полуботком, на замовлення Павла Полуботка, вочевидь, не самим Павлом Полуботком, для однієї з церков у Чернігові. Дякую за увагу і до зустрічі наступного разу.
Дякую.